Радісні вихідні для малечі. Депутати Київради відкрили одразу два нових дитячі майданчики на Нивках та Сирці.
Вихідними на жителів Нивок та Сирця чекав несподіваний подарунок. Тут з'явилися нові дитячі майданчики. На церемонії відкриття дітлахи змогли не тільки повеселитися, а ще й поласувати солодкою ватою та морозивом. І малеча, і батьки зізнаються, отримали купу позитивних емоцій.
Сначала все пришли, мы погуляли, и потом э, уже мы начали брать э, морожки, там, м, э, по- красили себе лицо.
Для детей вот все возможные горки, вон танцы, э, игры. Это была радость для детей, для их родителей, бабушек и дедушек.
Нові майданчики депутати Київради відкрили на вулицях Туполєва та Ольжича. Кожен з них має сучасне обладнання, яке можуть використовувати і найменші відвідувачі. Міські обранці кажуть, принципово звертають найбільше своєї уваги на дітей.
У нас викинуті, викинуті за дорогу життя саме літні люди і діти. Вони найбільш страждають від сьогоднішніх негараздів. І саме ці верстви я намагаюся якимось чином підтягнути, зробити їхнє життя краще.
Колишній мер Києва, а нині депутат Київради Олександр Омельченко наголошує, такі заходи необхідні для того, щоб виростити нове патріотичне покоління.
Це свято для родини, це свято для сім'ї. І ми чудово розуміємо, щоб у нас було в майбутньому єдине громадянське суспільство, єдність держави, патріотизм українця. Починати треба з виховання діточок.
За словами депутатів, довкола кожного з цих майданчиків в подальшому планують створити сквери, щоб ці території за законом не підлягали забудові. Альона Горяча, Дмитро Гончаров, телеканал «Київ».